Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Як зробити шанувальника зомбі режиму Call of Duty щасливим всього за одне зображення? Гарбуз. Це, на жаль, не херсонські кавуни, але теж непогано. Яке б не було ваше відношення до ігор серії Call of Duty, але вони не просто так постійно займають топ-продаж і є найуспішнішим шутером у світі та однією із найбільш популярних ігрових франшиз. Оскільки я маю вкрай великий ігровий досвід у частині Black Ops Cold War, та все ж маю певні пізнання про старіші частини Call of Duty, я хотів би розповісти вам про те, чому саме «Холодна війна» є не просто однією із найкращих ігор цієї франшизи, а й особливим проєктом у відеоігровій індустрії. Навіть якщо вам смішно від сказаного. Але про все за порядком. Перш ніж в принципі оглядати цю гру, необхідно було спочатку ознайомити вас з історією розробки. Це дуже важливо. І розпочну я із Call of Duty Black Ops чотири. Так, доволі несподівано, я знаю. Але в серпні цього року на сабреддіті Gaming Leaks and Rumors з'явилась дуже велика публікація, яка стосувалась саме скасованої кампанії для Black Ops чотири. Звісно ж, як таке буває, нині ця тема по тій чи іншій причині була видалена, до того ж самим автором. Але на Wayback Machine залишився кеш розписаного. Як зазначає автор, більшість даних датуються початком дві тисячі сімнадцятого року, а щось майже готове було зроблено наприкінці того ж року. Давайте я спробую максимально коротко описати те, що було б в цій кампанії. По-перше, це була не тільки кооперативна, а й пі ві пі кампанія у форматі два на два. Тобто так, сюжетний сінглплеєр на кооперативі з мультиплеєром. Це як типу Dark Souls, і у випадку гри офлайн всіх замінять на ботів. Дії гравця і результат місій напряму впливав на розвиток подій і подальше завершення сюжету. Геймплей та задачі кожної фракції відрізнявся. Місії розраховані на п'ятнадцять-двадцять хвилин, у деяких був таймер, а також це була б мапа більш відкритого формату, аніж сценарні коридори. В деяких завданнях присутній транспорт. Гравці могли завчасно обрати здібності, ну і додаткові завдання. До деяких районів цих локацій можна дібратись виключно певними компаньйонами, якими відіграють типові оперативники мультиплеєру. Заробляння досвіду, кастомізація персонажу і компаньйону, як і в Black Ops три.
Планувались також і сюжетні доповнення, де за кожен сезон давали б приблизно три нові сюжетні місії. Режим Nightmare із зомбі, як і у все тому ж Black Ops три. І для нього планувались два додаткових режими, щось подібне до Grief із Black Ops два та виживання на шість гравців. Вже тільки по цьому опису, без деталей про те, як би проходила кожна місія, про яку є бодай якась інформація, звучить це все дуже інноваційно. Розробку сюжетної кампанії такого рівня могла собі дозволити тільки студія трипл ей рівня, наприклад, Treyarch. Але, як ви могли б і здогадатись, весь цей проєкт був спущений в утиль. Півтора року роботи, десяток тисяч людиногодин – все на нуль. І якби тільки сюжетна кампанія постраждала від цього. Із зомбі режиму Black Ops чотири видалили фракції. Вибір якоїсь фракції давав би доступ до завдань, за виконання яких гравці отримували б нагороди й певну частинку місцевого лору зомбі режиму. Також під ніж потрапили супервеликодка, кастомні мутації, старе зображення перків та жуйок, які замінили на нові перки та еліксири. І якщо ви не знали, то в зомбі режиму Black Ops чотири є два окремих світи. Перший, класичний, це Всесвіт Ефір, що тягнеться із Call of Duty World at War аж до Black Ops три, де наприкінці мапи Revelations великими червоними літерами було написано The End. Але під час виробництва Black Ops чотири трапилось щось, і цей кінець був скасований задля вимушеного продовження. Другий всесвіт є абсолютно новим – Всесвіт Хаосу, який презентує нових персонажів, нові уміння, нові механіки й новий сюжет. На релізі сприймався гравцями доволі прохолодно, це ще м'яко кажучи. Все тому, що сюжетний порядок мап був порушений, і гравці розпочали із середини сюжету. Подальший випуск решти мап не дуже сприяв загальній оцінці цього нового світу. А знаєте, як зробити все ще гірше? Просто не випустити в реліз останню, п'яту мапу для завершення цього сюжету. І з горем навпіл розв'язали проблему із вимушеним продовженням всесвіту ефіру, який теж не дуже сподобався шанувальникам цієї історії. Зате тут є перша королівська битва в історії Call of Duty. Є! І на П К гра перенеслась зі Steam до лаунчеру видавця.
Якщо максимально спростити все вище сказане, виробництво Call of Duty Black Ops чотири було ще тим пеклом. І всі погані геймдизайнерські та адміністративні рішення, які могли статись, саме вони і стались. Але це лише одна половина сказаного, зараз буде друга. Майже з самого свого початку франшиза Call of Duty розроблялась у дворічному циклі, де основними студіями виступали Infinity Ward та Treyarch. Звісно, їм допомагали також і інші студії, але основними були все ж компанії правовласника франшизи Activision Blizzard. Але все змінилось після того, як після допомоги Infinity Ward із багатостраждальною Modern Warfare три студії Sledgehammer Games доручили власний іменний проєкт, яким став Call of Duty Advanced Warfare. Після появи третьої основної студії в кишені видавця франшиза пішла на трирічний цикл Sledgehammer, Treyarch, Infinity Ward. Sledgehammer, Treyarch, Infinity Ward, Sledgehammer, Treyarch, Infinity Ward. І по такій схемі у дві тисячі двадцятому році у світ повинна була релізнутись гра від Sledgehammer Games. Але, як повідомляє преса, у лютому дві тисячі вісімнадцятого року співзасновники Sledgehammer Games Глен Шофілд та Майкл Кондрі покинули свої місця в цій студії, щоб зайняти іншу професію в межах компанії Activision. Але згодом вони обидва покинули і ці посади, а Майкл Кондрі переманив певну кількість працівників зі Sledgehammer Games до себе до компанії під крилом ту кей Games. Цілком імовірно, що саме через все це компанія Activision вирішила змінити курс та назначити Treyarch головною студією, яка відповідальна за Call of Duty дві тисячі двадцятого року. А оскільки поміж залишками Sledgehammer Games та Raven Software були доволі серйозні суперечки, правовласник вирішив не давати контроль над виробництвом всієї гри обом студіям. Тож Raven повинні були зайнятися сюжетною кампанією. Вперше і востаннє такий випадок поєднання роботи двох студій було, щоб ви думали, в Modern Warfare три. Отож підсумуймо. Treyarch, що ледь пережила виробниче пекло із трирічним циклом розробки Call of Duty Black Ops чотири, із якого було видалено тонну контенту. Тепер цій студії необхідно було за два роки, а по суті за півтора, створити нову гру в сумісній праці з іншою студією, тобто ще більше роботи за ще менший проміжок часу. І не забувайте, що деякі ключові кадри із Treyarch покинули студію. Наприклад, Джейсон Бландел, голова студії та геймдиректор, Адам Росас, голова відділення анімації, та багато інших працівників, яких переманив той же Бландел. І хоча здавалось, куди ще гірше?
І хоча здавалось, що світ вже давно подолав таке поняття як пандемія, оскільки з часів іспанки пройшло вже рівно століття, і якщо ігнорувати кілька спалахів поменше, але дві тисячі двадцятий рік продемонстрував, що людство ще довго буде вчитись на своїх помилках і на своїх кістках. Всім довелось різко звикати до абсолютно нових умов, навіть якщо це змушувало виходити далеко за звичні рамки комфорту, чи в принципі рамки здорового глузду. І якщо найменше від пандемії постраждали умовні аутсорс-компанії, то найбільше ті компанії, вся основа яких була покладена на роботу в офісі зранку до вечора, в оточенні великої кількості людей. Наприклад, великі ігрові студії, такі як Treyarch. Ха-ха-ха-ха-ха. Уявіть собі обличчя типового к'ю ей у Treyarch, що кранчить вже шостий рік з часів Black Ops три. І протягом розробки останніх трьох ігор підсерії Black Ops журналісти дізнались море інформації про кранчі, вигоряння тощо. Необхідність працювати із дому поставила в глухий кут буквально весь персонал, від всіх тих же к'ю ей до акторів озвучування. Оскільки це було б вкрай складно дати всім їм необхідний інструментарій, який би дозволяв виконувати свою роль із дому. Що цікаво, канал Washington Post навіть записало міні-інтерв'ю із тими ж акторами озвучування, що подарували свій голос та зовнішність ключовим персонажам гри. В ньому всі вони розповідають про той час, коли вони уявлення не мали про те, як це все відбуватиметься та як вони все ж викручувались із такої ситуації, працюючи вдома, записуючи голоси в саморобних студіях, прикрившись ковдрою. Я робив точно так само на другому курсі звукорежисури. Та й зараз цим займаюся. <laughs> І хоча нині мало відомо про те, якою була Call of Duty дві тисячі двадцятого року, доки нею займались Sledgehammer Games, ходять чутки, що це повинна була бути гра саме про В'єтнам, болючу тему студії. Втім, шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року гравці дізнались технічну назву цього проєкту – The Red Door, що є ну дуже жирним посиланням на пісню The Rolling Stones Paint It Black. Е, іронічно, що саме ця пісня тривала в британському трейлері Black Ops три. Вмикати цю пісню у своєму відео я, звісно ж, не буду, тому що авторські права. Але залишу посилання на цю пісню в описі цього відео. І знаєте, що в цьому кумедного? Справжню назву гри злив найвірніший союзник Call of Duty – пачка Doritos. А до повноцінного трейлеру гри там був ще цілий місяць, тож ось такі от справи.
Зате показ гри через подію Warzone став цілковитим успіхом. Події такого рівня міг собі дозволити тільки Fortnite. Та й Fortnite нікому не вдасться перевершити через потенційні технічні проблеми із реалізацією чогось подібного. Подвійна іронія складається в тому, що із трейлеру вирізали буквально одну секунду, яка зображує нічого. Тому що офіційно четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на площаді Тяньаньмень нічого не відбувалось. Не знаю, навіщо розробники додали цілу секунду нічого до свого трейлеру, але know your history. Оскільки це була нова частина підсерії Black Ops, гравці були дуже стурбовані сюжетною кампанією, тому що останні дві гри цим не можуть похвалитись. Сюжетна кампанія Black Ops три, звісно, виносить мозок, але без додаткового двогодинного роз'яснення типовий гравець нічого не зрозуміє. Ну а Black Ops чотири... Коротше, вертайтесь на початок відео. Тому гравці були дуже раді почути, що сюжет для цієї гри написав не будь-хто, а сам Девід Гойер, автор сюжетних кампаній перших двох частин Black Ops. Дізнавшись про це, гравці видихнули із полегшенням, оскільки цей чоловік знає, що треба зробити. Також гравці були в захваті, дізнавшись, що сценаристами були Крейг Гюстон та Коркі Лемкул. Перший відомий всім любителям зомбі режиму Call of Duty, бо це один із ключових людей, які розробляли цю франшизу, на рівень із Джимом Зелінські та Джейсоном Бланделом. Коркі – режисер та сценарист таких культових мап, як Mob of the Dead, Origins, Der Eisendrache, Город Крові та Revelations, а також просто сценарист першого Black Ops і зомбі-мапи Zetsubou no Shima для Black Ops три. Коротко кажучи, сценарій зомбі-режиму теж був у надійних руках. Певен, що студія зрозуміла проблему, із якою зіткнулась під час виробництва Black Ops чотири. Ось такий довгий та непростий шлях пройшла Call of Duty Black Ops Cold War. Від виробничого пекла до іншого виробничого пекла і до ще більшого виробничого пекла. Все, що могло ускладнити виробництво, все і сталося. Звісно, на релізі гру можна описати як типовий реліз гри серії Black Ops. Візуальні глічі та краші. Дуже багато крашів. Зі вступною частиною я закінчив. У подальших серіях я розповім окремо про кампанію, мультиплеєр, зомбі-режим та ще про деякі моменти. До того ж, оцінюватиму я все це вже постфактум як завершену гру, а не аналізуючи кожен сезон окремо. Все це відео необхідно було для того, щоб в подальшому пояснити, чому в результаті в Black Ops Cold War ми маємо саме це і саме так, а ніяк інакше. І переважно все через вкрай обмежені ресурси, як людські, так і часові. А у мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.